Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз у Сполучених Штатах Америки, та й не тільки в цій країні, інтенсивно обговорюється діагноз Байдена, <clears throat> який загримів до, так би мовити, обстеження до лікарні із діагнозом рак. Ну, тут нічого такого нового і несподіваного в такому віці немає, і та ця хвороба може впливати на фізичний, емоційний стан, але не на розумовий стан. А цікаво, який, так би мовити, діагноз у нинішнього президента Сполучених Штатів Америки. Коли він таке витворяє, коли він таке говорить, коли він таке підписує, коли він таке заявляє і все таке інше. Це ж уже не фізична хвороба. У фізичному стані він знаходиться е, доброму для його віку. Недаремно він найкращий в світі гравець у пінг-пон. Ні, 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 не пінг-пон, а в гольф. Так, найкращий в світі гравець в гольф. Ну, ми ж бачимо, що його фізичний стан, ну, якщо він не відмінний, то непоганий, так скажемо. Ми ж бачимо те, як в свій час Байден падав, здається, навіть не один раз, піднімаючись на, по сходах на літак, то Трамп уже, скажімо так, його досвід використовує. Я бачив, як він спускається із по трапу літака дуже обережно. Так, видно, що там координація рухів вже порушена. Але ж знову це фізика. Фізика. А що з головою? Давайте згадаємо е, фільм, так, «Собаче серце». Це такий радянський фільм. У Московії він розкритикований дуже сильно, тому що такого ж не може бути. Так, у цій розпрекрасній страні. Так. <laughs> Наконец из Кенигсберга очутился я в стране, где не любят Гутенберга и <laughs> находят вкус в дерьме. Так, це про Росію. Так. І це ж русский писатель написав, це не я. Ну, які до мене можуть бути претензії? Я просто цитую тих спеціалістів, які, ну, є самі московитами андрофагами, але, ну, розумними, так. Так ось, в «Собачому серці» там показано, як із собаки зробили московита андрофага Шарікова з класичним прізвищем. Так, я таких зустрічав, до речі, з таким прізвищем московитів, Шаріков. Так ось, ну, зробили. А потім, коли побачили, що це класичний московит, андрофаг, просто у, <laughs> ну, в чистому вигляді, рафінований московит андрофаг вийшов із цього цуцика. Так. Вирішили його повернути назад. Цей професор і його е, асистент. Так. Ну і він почав деградувати назад до собачого стану, те, що нині з московитами і відбувається. Ну, ми ж бачимо. Я вам намагаюся пояснити, чому це так відбувається. Чому цього не було у Радянському Союзі? Тому що вони були розбавлені в значній мірі українцями, білорусами, прибалтами, молдаванами, євреями, е, ну, ким там, поволзькими татарами, <laughs> вірменами, грузинами, азербайджанцями і так далі і тому подібне. Вони були розбавлені, і тому в чистому, в рафінованому вигляді, як в собачому серці, їх не було. Це ж, подивіться, це ж фільм надзвичайно символічний. Ми так і не розуміємо всі глибини. А ті, які е, цей фільм намагаються обговорювати, вони ж про це не говорять, тому що їх посадять у Москві. Таке ж не можна говорити так. Це дискредитація армії, <clears throat> С В О так званого, Путіна і всіх московитів андрофагів. Це фільм «Дискредитація», який показує реальний стан речей. І от коли він уже став е, поступово перетворюватися знову на пса подзаборного, так, То прийшла, московити прислали комісію, ну, тому що ж е, там ці всі швондери підняли крик, а де ж дівся рафінований московит Андрофаг Шаріков? Так, що його там десь утримують е, е, оці всі професора і їхні асистенти е, е, десь помимо його волі. І коли цей е, голова цієї комісії побачив цього напівпса, напівлюдину, е, ну, постало таке запитання, поставило, а як він міг виконувати е, функції керівника, значить, служби по очистці города? Так, як він міг виконувати функцію? Та отак і міг виконувати. Якщо Трамп виконує функцію президента Сполучених Штатів Америки, то це фактично оцей фільм, він багато в чому е, не тільки є символічний, але, ну, пояснює розумним людям, чому воно так відбувається.